Привіт, друзі! Сьогодні четвертий урок зі Scratch. Працюємо в редакторі Scratch три нуль, самій сучасній версії. Назва проекту Чат-бот. Тобто у нас сьогодні буде невеличка розмова з одним з персонажів, якого ми можемо створити в Scratch. Під час виконання цього проекту ми навчимося командам, які дозволяють поєднати текстові частинки, текст, декілька слів у рядок, у одну фразу. Дізнаємося, що змінні можна використовувати для збереження інформації, яку користувач вводить у випадку, якщо є поле для введення інформації, якоїсь відповіді на запитання тощо. Використаємо умовні оператори, щоб надавати відповіді в залежності від того, що вводить користувач. Тобто, ну, наприклад, так або ні і таке інше. Додамо нашого ботика. Фантазії, розділ фантазії, оберемо ось цього веселого хлопця. Видалимо котика. Ось наш нано. Давайте його перейменуємо. Перейменуємо його в Тараса. Тарас. Додамо тло. Обираємо сцену і додаємо дещо на космічну тематику. Візьмемо якесь космічне місто, де живе наш чат-бот. І додамо ще одне. Це можна видаляти. І додамо місяць. Додамо місяць. Ось така місячна поверхня. За замовченням у нас перше цей малюночок, і відповідно наш дружик знаходиться на цьому тлі. Працювати наша програма буде після того, як ми звернемося до нашого Тарасика, тобто будемо клікати на ньому лівою кнопкою миші. Для цього ми оберемо незвичний нам зелений прапорець, ось цей, а команду, коли спрайт натиснуто. У нашого Тараса є декілька образів. Ми можемо змінювати на ось цей, коли він щось починає казати. Відповідно, після кліку на нього нам потрібно змінювати на цей образ його зовнішній вигляд. В командах вигляд візьмемо команду змінити образ на Nano B.
І обов'язково, щоб тло у нас було саме це. В кінці нашого проєкту буде відбуватися переміщення на місячну поверхню, тож ми додамо тут команду, щоб на початку нашої гри, наступного запуску, наступного звернення до нашого наноботу у нас була саме ця. У нас є Moon, у нас є Space City два, це безпосередньо наша а, оця поверхня. Далі, коли він вже відкрив рот, можна поставити запитання. Запитання це у нас в датчиках. Ось таким чином. Хай Тарас розмовляє англійською. What's your name? І чекає відповіді. Що нам буде давати такий набір команд? Давайте подивимось. Натискаємо. З'являється напис і з'являється віконечко для введення. Але зараз, якщо ми щось туди напишемо, нічого не відбудеться, бо у нас ще немає обробки того, що користувач може ввести. Для цього нам знадобиться змінна. І тут ми будемо встановлювати її в певне значення. Змінна, ми її створимо. Змінна, надамо їй ім'я name. Нас запитують ім'я, то так же ж хай воно і буде. Ми в цьому моменті будемо надавати змінній name значення відповіді. Відповідь за відповідь того віконечка, що з'являється, відповідає окремий, окрема спеціальна змінна, да, будемо казати, яка у нас знаходиться в датчиках. Вона працює безпосередньо з командою запитати. Готово. І після цього ми можемо подивитися, як буде використовуватися наша відповідь, відповідь користувача нашою програмою і одразу в поєднанні зі словами, які нам каже чат-бот. Як це зробити? Це треба, для цього треба обрати команду говорити, команду говорити, ту, яка з часом. І замість привіт ми візьмемо з'єднання, додамо на місце готової фрази, і ось тут з'єднаємо hi, та, привітання, і name, ім'я, яке записано. Тобто чат-бот до нас буде звертатися за іменем, яке ми перед цим вкажемо у якості відповіді.
Перевіряємо. Клік. Пишемо. Мене звуть Іван. Так, і підтверджуємо. Він пише Hi, Іван. У нас тут трошечки е, воно все з'єдналося, то ми тут можемо надати один символ пропуску. Спробуємо ще раз. Hi, Іван. Готово. Після цього наш чат-бот після привітання може поставити ще одне запитання. Він може запитати нас, як наші справи. Ось таким чином. Are you okay? І буде чекати нашої відповіді. Відповідно, очікування, як в цьому випадку і в поточному, воно надає можливість чекати, поки ми введемо. Ми можемо це зробити одразу, не одразу. І в цьому питанні можуть бути дві відповіді. Будемо вважати, що буде лише дві відповіді: yes or no. Як ми їх можемо проаналізувати? Ми можемо їх проаналізувати і дати декілька варіантів, в залежності від того, що буде нам повідомлено, програму повідомлено, ось таким блоком. Якщо, то інакше. Це умовний оператор, який дозволяє перевірити за допомогою оператора дорівнює нашу відповідь, нашу відповідь, тобто те, що записано, порівняти її зі словом yes. Ми на позитиві. Будемо вважати, що перша відповідь це може бути yes, скоріш за все. Що ж буде відбуватися, якщо відповідь дорівнює yes? Ми змінимо образ нашого, подивіться, ось такий він. C – це він радіє, D – це він сумний. Відповідно, ми в цьому моменті, щоб він зрадів за нас, ми змінимо образ на той, що радіє, і можемо вказати те, як саме він зрадіє, да, щоб він міг нам висловити це словами. Саме чат-бот буде казати, що він радий це почути.
Ось таким чином. Якщо відповідь не дорівнює yes, будь-яка інша відповідь, будь-яка інша відповідь змусить сумувати нашого Тарасика. Для цього, щоб це побачити, що він дійсно сумує, ми обираємо його образ Nano D, і він може сказати щось на кшталт «Oh no!». Так він буде реагувати, якщо ми не в стані окей. Це перший діалог. Перший діалог, у нас є варіанти відповіді. Якщо варіант відповіді yes, він буде радіти, в іншому випадку він буде сумувати. Давайте це перевіримо. Нажимаємо. Він з нами розмовляє. Наше ім'я, моє ім'я. Він вітається і потім запитує. Він запитав, і дві секунди це відбувалося. Потім йде наступне запитання. Це важливо розуміти, чому не одразу з'являється запитання, тому що тут виставлено дві секунди. Тепер він нас запитує, are you okay? Перевіряємо перший випадок. Якщо ми вводимо yes, то буде все окей. Програма закінчила працювати, тому що в цьому умовному операторі спрацьовує лише або ця частинка, або ця частинка. Якщо ось це, ця умова, вона дійсна, так, тобто все співпадає, тоді працює лише оці команди. В іншому випадку, давайте це перевіримо. Знов він з нами вітається, ми йому кажемо наше ім'я, пауза, are you okay? Спочатку випробуємо no. Просто no, enter, він дійс-, також засмутився. Тобто відпрацювали лише ось ці дві команди, ці не спрацювали. Тому що умовний оператор умова тут не була дійсною. Третій раз запустимо це саме, щоб побачити, чи спрацьовує, чи no є обов'язковим е, вводом для того, щоб показати, що ми не в стані, не в гарному стані. Е, щось просто напишемо будь-які букви. Ось так. Він це вважає також не, не відповідаючим дійсності ось оцій умові. Тобто гарний настрій і радість нашого чат-бота буде лише коли ми відповідаємо саме yes. В іншому будь-який ввод, no або щось інше, змусить нашого чат-бота сумувати.
Після того, як він з нами поспілкувався, він або радісний, або сумний. Ми змінюємо образ, повертаємо його образ до такого, який розмовляє. Тобто він ставить запитання, про яке саме? Він нас запитує, чи хочемо ми подорожувати до місяця з ним разом. Давайте це пропишемо. У нас, звісно, не урок англійською, а чому б і ні? Do you want to go to the moon? Якщо ми надамо відповідь yes, то ми полетимо до Луни. Якщо ні, то нічого не буде відбуватися. Для цього ми використаємо команду якщо то. Варіанту, що ми не летимо на Луну, чи точніше, варіанту, що ми летимо на якусь іншу планету, у нас не буде. Знову беремо оператори, порівнюємо так само нашу відповідь, вже наступну відповідь. Коли він буде нас запитувати, це вже буде наша інша відповідь. Знов перевіримо її, чи дорівнює вона yes. І якщо yes, то у нас буде що? У нас повинна відбутися подорож на Луну. Для цього потрібно, по-перше, змінити тло. Змінити тло. Нагадую, у нас тло є ось Moon. Так. Повертаємось до кода. Ми змінимо тло на Moon. Це ми зробимо за допомогою команд вигляд. Так. І зробимо певні рухи нашого чат-бота. Ось таку, ось такі рухи. Ми будемо змінювати його координати декілька разів. Повторенням це зробимо. Наприклад, ось так. Це не єдиний варіант, як це можна зробити. Наприклад, чотири повторення і зміна координати X або Y. Так, питання, дивіться. Якщо ми змінюємо тло на, давайте вручну це зробимо ось так, да? Він у нас тут просто стоїть на тому самому місці. Якщо ми йому додамо рух по вісь Y, то відбудеться більш динамічна робота нашого чат-бота. Як це може виглядати? Давайте змінюємо Y. Змінимо Y на десять пікселів. Потім зробимо а, очікування. Очікування зробимо дуже маленьке. А, в минулому році ми з вами використовували і наголошували на тому, що коли щось відбувається в повторенні, в циклі, варто додавати паузу. І потім рух Y на мінус десять. І знов така сама у нас буде пауза. Ось таким чином. Як він буде рухатися? Давайте повернемося до нашого чат-бота. Ось початок гри. Ми одразу перевірили, що тло дійсно змінюється. Він запитує знов наше ім'я. Відповідаємо, він вітається, запитує, чи, чи з нами все гаразд. З нами все гаразд. Він радіє і запитує, чи хочемо ми подорожувати до Луни. Одразу перевіримо, подорож відбувається. Він стрибає, радіє. Тобто динаміка в тому, що він стрибає на місці. Ми змінили координату Y вгору вниз, вгору вниз, тобто на десять пікселів. Він радіє і він переміщується на, він переміщується до місяця. Перевіримо ще раз, чи буде в кінці у нас відбуватися подорож до місяця, якщо ми надамо відповідь на запитання про подорож іншу, ніж так. І також перевіримо, чи буде він нам под... пропонувати подорож, якщо ми не в гарному стані. Він все одно пропонує нам подорож, він, напевно, вважає, що це нас може а, розважити. І давайте напишемо no. Подорож до місяця не відбувається, і програма, скрипт закінчує свою роботу, тому що інших команд у нас тут не існує.